Вітаю вас! Хочу з вами дуже серйозно поговорити про те, як поміняється податкова система України в зв'язку з вступом України в євроспільноту. І скористаємося звітом Європейської комісії про виконання України умов кандидата в члени євроспільноти. Я почитав, дуже великий звіт, зразу говорю. Не буду вам все розповідати, там тонеш. Я взяв тільки податки. І там про податки дуже багато. Вони, щоб ви зрозуміли, взяли нашу податкову систему, проаналізували. Ну, ви сказали, бюрократично, дуже бюрократично. Там дійсно звіт читати, але ну, така в них традиція. І поставили якби оцінку, наскільки, ну от відповідає, не відповідає. І ми тепер можемо чітко подивитись, що у нас з податками не так, що треба міняти. Ні, якраз от Стефанчук коли сказав, що ми зараз міняємо. Да, міняємо. Частину ми зробили. Щоб ви зрозуміли, ми дійсно частину вже зробили. І е, по деяким критеріям ми вже відповідаємо євроспільноті. Не дивуйтесь. А по деяким ні. От я зараз вам розповім, що в нас зробили. Тобто, от у нас зараз є це оподаткування, воно так і залишиться. Розумієте? А що не зробили, що будуть робити. І для вас буде, ну, як для бізнесменів, можливо, як просто для людей, які працюють. Ви тепер зрозумієте, як воно поміняється. Тим паче, я зараз, скажімо, це відео дуже серйозне, розумне. Тут не буде ні хайпу, нічого. Я розповім, от як воно є. Розіб'ю ці всі міфи, які часто розповідають, ой-ой. І ви зрозумієте. Перш за все, говорю, це для, та для всіх українців, не лише для бізнесменів. І починаємо з П Д В. Як не дивно, але до П Д В е, <laughs> менше всього претензій. Ну, вони просто кожне це оцінюють. Так от у нас по П Д В трійка. Це добре. Тому що четвірка це вже відповідає всім стандартам. А п'ятірка це вже ми, скажімо, коли вже там далі коли заліземо. А трійка це дуже добре. По іншим там, отам жах. <laughs> Отам жах. Значить, дивіться, у нас є, ну ви самі знаєте, електронний облік. Да. Блокування П Д В. Да. Це все задовольняє. От вони вважають, що тут ми вже як євроспільнота. Тут у нас, ну, от сама система е, реєстрації, контролю, проходження, як в Європі. Відносно ставки П Д В. Дивіться, євроспільнота не вимагає підняти ставку П Д В. Ні. Вона вважає, ну, двадцять та двадцять. Але українська влада може самостійно підняти до двадцяти двох. Ну, в Європі вважається так, що ставка П Д В може бути двадцять-двадцять два відсотки, може бути і двадцять три. Але вони рекомендують двадцять. Рекомендують, але не вимагають. Ще раз повторю. Ну, їх нема такого, що от вони вимагають, щоб система обліку П Д В була як в євроспільноті. От нас система відповідає. Чітко. Так що, мало того, у нас вона навіть електронна, в них паперова. Тобто ми вже навіть обігнали їх. Не дивуйтесь. Що ми не зробили в П Д В? Чому все-таки не? У нас, ну, от, зі сторони євроспільноти є претензія по відношенню до так званого відшкодування П Д В для туристів. Ну, ви знаєте, що турист, який приїжджає в Україну, іноземний турист, купує товар, він має право, щоб йому повернули П Д В. От наше законодавство не відповідає європейському. Треба прийняти як в Європі. Ну і зробити відповідний механізм, коли приїжджає турист там з євроспільноти, купив в Києві якусь річ, потім виїжджає, говорить, я хочу відшкодування П Д В. О, раз, раз, все. От це в нас недолік. Ще недолік, ну це не сама велика проблема, євроспільнота, ну, комісія, претензії пред'явила, у нас дуже багато пільг по П Д В. Ну, дійсно у нас багато. У нас є, щоб ви зрозуміли, дуже велика кількість товарів, які нам вкладають П Д В, причому якісь вони, вони приймалися якимось окремими законами. І от вони просто вимагають зробити інвентаризацію. Ні, пільги можуть бути. Це, це не значить, що їх не буде. Зробити інвентаризацію. Ну, скажімо так, зробити, оптимізувати, тому що у нас дійсно, ну, от треба було завести обладнання для якоїсь там лікарні і все, П Д В не треба. І це у нас один закон говорить, ну воно не туди, не сюди. Ну, зробіть якісь, якщо ви хочете пільги, зробіть пільги. Але щоб вони були зрозумілі, прозорі і не так їх багато. А в нас вони дійсно з П Д В там бардак. І саме основне, це все, от, що стосується бізнесменів. Тепер всі уважно слухайте. Всі уважно слухайте. Тому що от це, там воно написано дуже кострубато. Дуже кострубато. Але це стосується, перш за все, нашого бізнесу. Якого бізнесу? Да, маленького і спрощенця. Вони вимагають ліквідувати систему е, незаконного, ну, обліку. Ну, тобто, дивіться, зараз ще раз поясню. Якщо ви самозайнята, самозайнятий бізнесмен, ви маєте право не платити П Д В. Якщо ви бізнесмен, ви не маєте права не платити П Д В. Зараз поясню на практиці, ви все зрозумієте зараз. Дивіться. Наприклад, ви перукар. Ну, от ви самі працюєте, там, ну, от, маєте перукарню, е, кафе. І ваше кафе, ну, сім'я ваша працює. Ну, кафе одне. Що ще може бути? Ну, там, сімейний ресторанчик. Ну, тобто, е, ви самі, от самі е, вдома робите якісь крафтові сири і продаєте. Ви самозайнята особа. П Д В нема.
Чому? Вони вважають, що це маленький бізнес, у вас обсяг маленький, ну ви ж самі ж працюєте, не можна наймати людей, наймати не можна. І в такому випадку П Д В нема. Нема. Однозначно. Європейська практика і оце П Д В нема. Тобто, якщо ви своїм працею або працею вашої сім'ї щось робите, ну якісь, ну, я говорю, послуги, або щось виробляєте, продаєте, П Д В нема. Ви не платник П Д В і не треба морочити з вами голову. Логічно. Але всі уважно слухайте, уважно слухайте, тому що от оце буде, потім буде крик, а чого ви нас не попередили? Попереджаю. Якщо ви відкрили магазинчик і купили товар на оптовому складу, складі, продаєте, П Д В обов'язково. І ще раз повторю, от якщо ви самі виробляєте, ну от ви робите крафтові сири, продаєте, П Д В нема. А як тільки ви купуєте на оптовому складі інший товар, зразу П Д В. Тобто оці наша модель, коли ну, торгують мафи без П Д В і так далі, не буде. От цього не буде. Тобто буде чітко розмежування. Ви хоч ви відкрили, от дивіться, ви відкрили кав'ярню, П Д В нема. Ну ви самі працюєте. Ви відкрили магазинчик, П Д В є. Ну, вони, щоб ви зрозуміли, вважаються так. Як тільки ви берете товар на реалізацію, ви ж берете на оптовому складі, це вже ви вступаєте в відносини із юридичними особами, які є платники П Д В. Автоматично ви являєтесь платником П Д В. Все. Дискусії не допускають. Зрозуміли? Молодці, як зрозуміли. <laughs> Рухаємось далі. Податок на прибуток. Ой, а там ще кінь не лежав. Да, там, там настить. Ні, там двійка, по-моєму, там двійка. Ну там дуже багато претензій, дуже. Ну, перша претензія. Система, ну ви, може, знаєте, що у нас бухгалтерський податковий облік не відповідає до європейського. Ну, не співпадає. Тобто наш, от, система бухгалтерського податкового обліку повинна бути така, як в євроспільноті. Да, зроблять, зроблять. Там треба прийняти, ну у нас там претензії і до законів, і під законодавчих актів. У нас, е, ну, скажімо так, є халепа. Коли от у нас старий якийсь підзаконодавчий акт, він протирічить тому, як це в Європі. Значить, відповідно, треба його прийняти, щоб він відповідав. Зрозуміло? І то чому от оці перевіряючі претензії, там, а, от це неправильно. Ну, дійсно, там дуже багато претензій, тому що, дивіться, ми од нас, коли ви розраховуєте Ну, баланс розраховуєте податково. У нас не так обліковують, як там. А вони говорять, хвилинку, якщо ви зібралися в євроспільноту, у вас облік витрат, доходів, ці всі повинні так, як в Європі. І дискусія не допускається. У нас краще, у вас краще не може. Або як в Європі, або не йде. Тому треба переробити. Ну, тобто зробити так, як в Європі. Ну, на сьогоднішній момент, напевно, ви знаєте, що бувають випадки, коли нашим компаніям треба європейський аудит, вони наймають аудиторську компанію, яка переробляє нашу на їхню. Ну, так. А тепер не треба буде переробляти. Єдине. Тепер саме основне. Саме, саме, саме. <laughs> Це я думаю, що ж таки залишив, да? Дивіться, е, на сьогоднішній момент ви маленький бізнес і е, фактично, ну як сказати, облік там. А в майбутньому треба наймати аудитора. Тобто, якщо ви, ще раз, якщо ви самозайнята особа, то ні. Якщо ви займаєтесь бізнесом, навіть маленьким, обов'язково, обов'язково аудиторський звіт. Ну, просто вони як виходять, що аудитор є, є. І ви маленький бізнес, маленький. Ну, от не знаю, там ви там. Маленький бізнес. Давайте так, ну не знаю, що там ви щось купуєте, продаєте. Так от, ви наймете аудитора, який зробить, ну, за вас звіт. Да, єдине, що, звичайно, для малого бізнесу вони і пропонують, щоб, ну, звітність була не така, як для великого, однозначно, і, <laughs> звичайно, трошки спрощена. Але обов'язково ви формуєте так же, як... Ну, велика корпорація робить баланс, податковий і так далі. І ви, маленькі, теж таке повинні зробити. Ну, спрощеному. І для цього вам прийдеться наняти аудитора, тому що... Або бухгалтера. Ну, краще аудитора, тому що розоритись. Навіть якщо говорять, я маленький, немає нічого значення. У вас повинно бути, от у великій компанії є звіт, баланс, і в маленькій повинні те ж саме. Ну там трошки спрощена система, але те ж саме. Зрозуміло? Да, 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 це дасть робота аудиторам. Так що аудитори, радійте, вам роботи буде не міть. Ви знаєте, скільки буде клієнтів? Да, там не так багато будуть платити, але клієнтів буде багато, тому що людині треба, говорить, ну добре, давайте, я найму, зробіть мені цей звіт. Ну це знов, для чого це робиться, це буде перевага. Коли це все запустять, буде легше отримати кредит. Тому що тоді у банку системи буде чітке розуміння, чи платите ви податки, чи не платите, які до вас претензії, ну, там сказати, зі сторони державних установ. І тоді, да, дійсно, якщо це запустять, буде легше ваш контроль. Ну, от ви, ви маленька компанія, приходите в банк, говорите, я хочу там кредит там, ну, знаю, сто тисяч гривень все на все. Зараз е, банки не знають, як вас оцінити, у вас же нема нічого. Ну, такі розмови. А тут ви говорите, о, дивіться, от цей, цей, цей баланс, о, причому він подивився, о, все зрозуміло, да, сто тисяч можемо дати, тримати. Зрозуміло? Так що це от є і перевага. Є перевага, що, да, дійсно, витрати надано буде на аудиторів, але при цьому вам не треба буде кожен раз розповідати, доказувати, що ви <laughs> чесний бізнесмен. Подивилися, видно. Тобто, якщо якісь будуть шахрайство, воно зразу буде видно. Ну, просто, да, відповідно ж, податкова, тоді буде легше оцих шахраїв виловлювати. Тому що звіт здали, вони камеральну перевірочку подивилися і лист щастя прислали з штрафом і з усім. Тобто перевірок не буде. А будуть присилати зразу документ із сумою штрафу, яку ви повинні заплатити, згідно з даних ваших звітів. Чому і треба, щоб якщо ви бізнесмен, навіть маленький, ви обов'язково здаєте всі звіти як великий бізнес. Ну, трошки менше, я тут вже ще там просто великий бізнес ще більше звітів здає. Але ще раз говорю, це якщо ви бізнесмен. Якщо ви самозайнятий, не здаєте. Отут чітко розмислено. Самозайнятий, ну перукар. Хліб печете, торти робите, продаєте. Ну, у вас нема нанятої, зайнятої роботи. Ну, ви самі працюєте, не, не можна наймати. Будь ласка, тут у вас нема П Д В, немає аудитора, немає, тобто ви окремо. Як тільки ви відкрили, ну, не знаю, там, перукарню, наняли людей, фе, бізнес, все. Хлопці, стоп! Це вже бізнес, і тут вже всі податки, всі П Д В, все виникає. Зрозуміло. Молодці, що зрозуміло. І третє, от саме більше претензій, е, ну, ринок праці. По-перше, е, ну, я скажу так, там не написано, що треба підняти, а, відносно е, ставки податку на прибуток. Е, там є рекомендація підняти. Є рекомендація, ще раз говорю, це не приказано. У нас низькі відсотки на, ну, податку на прибуток, вони рекомендують його підняти. Але ще це не обов'язково, вони просто рекомендують. А от що стосується е, податку на вашу зарплату, там теж рекомендація підняти. У нас низька, у нас дуже низькі податки на зарплату, дуже низькі податки єдиного соціального внеску. Вони вважають, що це не... Ну, вони вважають так, що треба, щоб більше було єдиного соціального внеску і більше було податку на зарплату. Оце їхня рекомендація.
Піде влада, не піде, я не знаю. Але там дійсно, ну просто дійсно в Європі вище. Ну вважається так, що ви працюєте, ви заробляєте зарплату, більше сплачуєте податки, за рахунок цих податків накопичують ну, і пенсія, і соціальні виплати. Крім того, податки з вашої зарплати йдуть місцевому бюджету, за рахунок цього місцевий бюджет розбудовує, де ви живете. Зрозуміло? Школи, лікарні, дороги, оце. Тому вони вважають, що в нас маленькі податки на вашу зарплату, як результат, місцеві бюджети мають мало грошей, і вони не мають можливість розбудовувати О Т Г, де ви живете. О, зрозуміло. І претензій тут дуже багато. Ну, по-перше, вони, звичайно, дуже ругають, що в нас зарплата в конверт. Ну, вони ж дійсно побачили це ж, ну, вони звідти. І з цим треба боротись дуже жорстоко. Тобто вони вимагають і створення, ну, скажімо так, більш жорстку систему контроля працівників, коли, от, ну, скажімо, щоб виключно, ну, вони вважають так, що якщо буде жорстка система контроля працюючих, то оці, які працюють люди нелегально, їх можна буде швидше знайти і покарати роботодавця. І там дійсно пропонують, ну там не пишуть якісь штрафи, а пропонують, щоб це покарання носило такий характер, щоб роботодавцю було невигодно утримувати неофіційно працюючих. Розумієте? Потім, до чого вони, ну, в принципі, до цього. Розумієте, яка ситуація? Оці ваші хитрощі, коли м, берете працівника, оформляєте на чверть ставки, а потім е, платите основне в конверті, е, нельзя. Вони дійсно підходять до того, що повинна бути середня зарплата. Ну, от дивіться, якщо ви е, наймаєте працівника, ну, у вас малий бізнес, є середня зарплата працюючих в пекарню малого бізнесу. І ваша зарплата повинна бути така. Тобто індикативні середня зарплата. По галузям, під галузям. Якщо ви платите менше, нема проблем. Нема проблем. Штраф. <laughs> Покарання. Просто фактично вони пропонують вести, по-перше, з одної сторони контроль, щоб от працюючих, з іншої сторони контроль середньої зарплати. Не мінімальний, середній. Да, я не заперечую, це спрацює, дійсно ти в конверті ти не зможеш платити. Ну, не, не спрацює. Що вони ще? Ну, дивіться, що, пам'ятаєте, Тимофій Милованов хотів прийняти закон про працю. Це треба буде прийняти, тому що наш закон вони ругають дуже багато. У нас там дійсно дуже багато, ну, закон про працю радянський, і дивіться, яка ситуація. Вважається, у нас повинна бути так звана мобільність робочої сили. Що таке мобільність? У нас на сьогоднішній момент звільнити людину дуже складно. Тому вони дійсно, ну, пропонують, не що пропонують, а вимагають, щоб зробили як в Європі. Що це означає? Це означає, що роботодавець Може буде швидко наняти, швидко звільнити. Відповідно, ви як працівник зможете, ну, скажімо, сьогодні працюєте тут, завтра там. Ну, тобто, щоб ви, от мобільність, це мається на увазі, що вам легко почати роботу і легко при випадку поміняти роботу. Це є мобільність. Не тільки в цьому місті, а взагалі. Ну, і тому дійсно пропонується яка ситуація? Контракти. Ну, е, от я знов нагадую, що пропонував тоді Милованов, і тоді ой, кричали, а якраз він пропонував дуже доречно. Значить, дивіться, бізнесу завжди дуже проблематично оцінити, наскільки ви потрібні. Тому найбільш оптимально. От ви хочете працювати. Раз, контракт по півроку. Півроку ви працюєте. З іншої сторони, з одної сторони, роботодавець знає, якщо через півроку вам роботи не буде, ну не буде. Ну все, дякую, звільни, розійшлися. Це є мобільність. З іншої сторони, коли ви працюєте, ви знаєте, що півроку вас ніхто не звільнить. Але от закінчиться піврік, ви, може, самі не захочете працювати. Ну, мені попрацював півроку, не сподобалось. Ну, все, я йду в іншу. І з іншої сторони, ви працюєте, ви знаєте, що через півроку або ви продовжуєте працювати, тобто роботодавець вам продовжує контракт, або ви уходите. Тож, ви чітко розумієте, от що буде далі. Розумієте? І, да, є контракт на півроку, є на рік, є на п'ять, є пожиттєво. Ну, пожиттєві контракти в Європі теж існують. Це вважається, що дуже потрібний фахівець. Е, таких є пожиттєво. А в нас зараз всі пожиттєві. Розумієте? Але це неправильно. Тобто це неправильно. Контракти повинні бути так. Короткотривалі, ну що, середні, ну це до п'яти років, і пожиттєві. І от у нас цю систему вони ну, теж пропонують, вони вимагають, от якраз отут вимагають провадити. Відповідно, що вони ще вимагають, щоб там були чітко прописані, ну от контракт, сама система контрактів, вона повинна бути стандартизована, ну, якби держава проконтролювати, що в контракті записати, обов'язково записати, тому що вони вважають, що в нас є великі претензії, ну, недоліки в правах обов'язків роботодавця. Е, потім по відносно охорони праці претензії. Тобто там, ну, там дуже багато претензій от, по ринку праці з точки зору, щоб зробити як в Європі. Щоб ви дійсно, от ви хочете працювати, прийшли, вклали, працюєте, да, вам не в конверті платять на карточку, не в конверті, от тут <laughs> дуже принципово, ви ці зарплати платите дуже великі податки. Ці податки йдуть в місцеві органи, ну, де ви працюєте, от якраз вони сюди йдуть, це ж теж дуже важливо. Тому що платиться місцевому. От ви працюєте в цьому селі, в цьому селі, в цьому місці, в цьому місці. Розумієте, як воно робиться? О.
Ви тут живете? Да. І, відповідно, за рахунок цих грошей школи, лікарні, дороги і так далі. Поміняли місце життя. Ви живете в іншому. Теж працюєте, платите податки, і тоді гроші йдуть іншому місцевому бюджету. Отак це працює. Тому коли говорять, а прописка, на навіщо ця прописка? Тут питання стоїть, щоб ви платили податки там, де ви працюєте, де ви живете. Розумієте? Оце дуже принциповий варіант, що ви отут живете, тут працюєте, і за рахунок ваших податків от цьому місці, в цьому селі щось можна будувати. От так працює. Ну і єдине, що вони дійсно, ну це зараз ми якраз і майже зробили, накопичувальна пенсійна система, це закон вже фактично прийнявся, зараз приймуть, це буде. І тоді дійсно буде виходити, що є державна пенсія, вона маленька, як всіх країн світу, дуже маленька, це єдина система. Потім це накопичувальна система. Потім, відповідно, якщо ви працюєте, ну, в складних умовах, ну, або екологічних, або ризик для життя, тоді, відповідно, роботодавець за вас ще сплачує, відповідно, додаткові внески до, на вашу або майбутню пенсію, або медичну страховку, залежно від цього. Ну і взагалі вони вважають, що там дійсно треба ще навести лад у нас по медичній страховці, по професії. Коли от ви працюєте, у вас є ризик для здоров'я, ну, відповідно, повинна бути обов'язково медична страховка і виплати і так далі. Ну, це зробиться. Так що, як бачите, у нас дещо є, дещо нема, дещо робити і робити. Ні, ну дійсно, з ринком праці у нас роботи дуже багато, дуже. Тому що там дійсно дуже багато чого треба зробити, тому що оцей хаос, який в нас є, ну, як самі розумієте, оці ігри, коли працівники всіх оформляють спрощенців, ні, це, <laughs> це заборонено однозначно буде. Ні, це не... Взагалі, знаєте, вони ніде не пишуть, ну там, щоб ви зрозуміли, фактично вся їхня модель передбачає, що спрощена система оподаткування існувати не буде. Будуть самозайняті. Самозайняті мають, ще раз говорю, це мається на увазі люди, які своїми, ну, працею якби щось роблять, заробляють. Вони не заробляють багато, там дійсно сума невелика. Вони вважають, що самозайнятий, ну, репетитор. Ну, може репетитор за рік заробити мільйон гривень? То не зможе, ну не фантазуйте, це ж нереально. Він то може розповідати, що він заробляє, ну це ж ви понімаєте, розумієте. Або може, е, даже, скажімо, ваше кафе, от в маленьке, заробити мільйон гривень. Ну не може, не розповідайте, ну це нереально, це ви тільки можете якось. Тому вони говорять, що, будь ласка, от якщо люди хочуть займатися маленьким бізнесом, Нема проблем. Для їх куча, ну як би сказати, П Д В не треба, звіти не треба, логічно. Ну, ну, вони платять, тоді вони платять тільки податок і зарплату. От яка, який податок зарплати, єдиний соціальний внесок платять і податок зарплати. Все. Тобто вони не являються бізнесменами, розумієте? О. Вони просто, тим паче, у нас якраз такий закон хочуть прийняти, у нас його там теж так підготовили. І тоді виходить ситуація. Ви займаєтесь якби для себе, ви не бізнесмен, у вас дуже спрощена система. Як тільки ви вирішили, ну, зайнятися бізнесом, навіть маленьким, ви зразу попадаєте під такий доволі жорсткий контроль, під доволі жорсткі звіти, але перевіряючих там не буде. Тобто податкова буде перевіряти згідно ваших документів. От ви здали, вони перевірили, якщо бачать, що ви десь щось не доплатили, або хоп, і так це працює. Так що рухаємося в Європу, робимо реформи і будемо тепер платити податки, як в Європі. Гордіться цим. Не всім випало таке щастя платити п'ятдесят відсотків з вашої зарплати і спокійно спати. А поки що ставте лайки, дизлайки і все найкраще, до побачення.